Вітаємо вас в ефірі «Позиція». І сьогодні свою позицію відстоюватиме народний депутат України Олег Сиротюк. Вітаю вас у студії Полтавської державної телерадіокомпанії «Полтава».
Вітаю вас, вітаю глядачів.
А, нагадаю, що пан Олег представляє фракцію партії «Свобода» у Верховній Раді України. Він також є членом комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Дуже цікава, цікавий комітет, як для нас, представників регіонів і областей. Отже, пане Олеже, ви на Полтавщині. Чому?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що запросили мене особисто, запросили депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на з'їзд Чорнобильських організацій, який відбуватиметься в суботу. Відповідно, це одна з цілей, чому я є на Полтавщині. І, звичайно, сьогодні ми провели ряд зустрічей в містах, в селах, в селищах Полтавської області. Власне, це та робота, яку я здійснюю як уповноважений фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Полтавській області.
Хоча ви є представником, ну, я маю на увазі за народженням, із Тернополя, наскільки я розумію.
Так, я уроджений з Тернополя, але найближчих п'ять років фракція визначила, що я буду працювати саме тут, на Полтавщині, і представляти інтереси фракції перед органами влади і перед громадами на Полтавській області.
А взагалі, якщо просто порівняти, скажімо, менталітет тернопільських е, виборців і полтавських мешканців, ви можете якось це порівняти?
Ви знаєте, в Україні, на жаль, існує багато стереотипів, і десь на Заході щось говорять про тих, хто живе за Дніпром, на Дніпрі щось говорять за тих, хто живе за, за Збручем, але всюди живуть звичайні українці, українці, які хочуть жити щасливо, жити заможно, хочуть мати незалежну державу, хочуть мати перспективу, які хочуть бати щасливими, бачити щасливими своїх дітей та онуків. Такі люди живуть і на Полтавщині, і на Тернопіллі, і в Криму, і в Києві, і по всій Україні.
Ну, зокрема, для того, щоб ми жили щасливими, ми обираємо своїх народних депутатів. Ви народний депутат України, і якраз будемо зараз говорити на тему роботи Верховної Ради. Отже, Верховна Рада після е, так званих літніх канікул пропрацювала дуже так натхненно, принаймні, якщо порівняти попередні періоди нинішньої Верховної Ради. Ваша оцінка, чому така злагодженість вийшла? Проголосовані важливі закони?
Ну, насправді, нам би хотілося більш конструктивної роботи, більш ефективної роботи Верховної Ради в плані прийняття законопроєктів, тих, яких нагально потребує наша держава, тому що, на жаль, Дуже рідко дослухаються до опозиційних фракцій, зокрема до фракції «Свободи», стосовно питань, які необхідно включити в порядок денний для того, щоб їх розглянути. І дуже багато питань, які, зокрема, підготовлені нашими депутатами, які зареєстровані ще в січні місяці, але не так досі і не попали на розгляд Верховної Ради. Але зараз, справді, на порядку денному є дуже важливі так звано, так звані євроінтеграційні законопроекти. І, звичайно, що ми підтримуємо е, їх своїми голосуваннями. Це видно, це можна прослідкувати. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» голосує одностайно з цих питань. І справді ми вважаємо, що зараз ми повинні зробити максимум зусиль для того, щоб е, через два місяці ми могли отримати і підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Скажіть, будь ласка, із цих, здається, шести законів, які, на ваш погляд, найбільш важко було ухвалювати, принаймні вашій фракції?
Ну, ви знаєте, в усіх діях, які ми робимо, і в тих діях інтеграційних, які ми зараз чинимо як українська держава, ми завжди повинні керуватися національними інтересами. І, звичайно, що є певні вимоги і рекомендації Європейського Союзу, але при прийнятті законів ми повинні в першу чергу керуватися своїми національними інтересами і виходити з того, що добре для нашої держави. І, звичайно, що би хотілося навіть ті законопроекти, які ми голосували, їх покращити. Я думаю, що ми над цим будемо працювати, тому що, зокрема, там законопроекти, які стосуються незалежності суддів, в українських реаліях вони, скажімо, отримують зовсім іншу залежність, навіть враховуючи те, що ми голосували за ті законопроекти, яких, які необхідні для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тому є певний поступ, але це не означає, що ми на цьому будемо зупинятися і не будемо удосконалювати ту законодавчу базу, яка існує, тому що за роки незалежності було багато не зроблено, і зараз навпаки потрібно чим швидше, скажімо так, вичистити те законодавство, яке давно вже відстало від потреб сьогоднішнього дня, і те законодавство, яке ще тягнеться з часів Радянського Союзу, а значна частина документів є чинними, але прийнятими ще до незалежності.
Ну, скажімо, це, це голосування, воно розблокувало таку давню, вже можна сказати, проблему. Це а, перевибори на так званих а, спірних округах. п'ятнадцятого грудня мають відбутися ці вибори на основі нового закону чи старого. От зараз почались дискусії з цього приводу.
Ну, ви знаєте, дискусії були і тривають, звичайно, тому що той закон, по якому і ці вибори мають проводитися, він далеко не ідеальний і не досконалий, але для нас було важливо закріпити, що вибори повинні відбутися, тому що у нас фактично п'ять виборчих округів так підвисли в повітрі. Є великою перемогою, в тому числі «Свободи» і опозиції, про те, що визначена дата – це п'ятнадцяте грудня.
І є перемогою те, що вибори лише в п'яти округах, тому що намагалися сюди додати і інші округи, тому що триває процес позбавлення депутатів, так би мовити, депутатських мандатів. Тому п'ятнадцяте грудня фактично у нас є день виборів в Україні. У нас, крім виборів в п'яти проблемних округах, будуть ще вибори. Ми прийняли дев'яносто п'ять постанов про призначення виборів сільських селищних голів, ще близько десяти постанов, які стосуються призначення виборів в містах, зокрема і в кількох обласних центрах, і це так само будуть вибори, які відбудуться п'ятнадцятого грудня. Тому ми сподіваємося, що п'ятнадцяте грудня стане таким своєрідним днем відновлення прав громадян, право обирати і бути обраним, а також прав місцевого самоврядування, тому що в дуже багатьох громадах голів не було місяцями і роками. Єдине питання, яке досі ще не вирішене, на якому наполягає «Свобода» і опозиція, це призначення виборів Київського міського голови і київськ-, депутатів Київської міської ради, тому що там вже роками фактично таке місцева вакханалія місцевої адміністрації, коли депутати без повноважень, коли голова в принципі не існує, а громада хоче, щоб їхні інтереси представляли законно обрані представники, депутати в місцевій раді.
А, зрозуміло. А взагалі, якщо, скажімо, позиція фракції «Свободи» щодо виборів Київського міського голови, чи можна ще проголосувати за те, що вони відбудуться п'ятнадцятого грудня, чи вже
Звичайно, що по термінах ми встигаємо проголосувати. Насправді в нашому комітеті є близько шести законопроєктів на різні дати, але партія влади, партія регіонів, їхня фракція у Верховній Раді фактично саботує і блокує цей процес, відмовляючись голосувати за дане питання. У «Свободі» і в опозиції фактично згідні вже на будь-яку дату, лиш би вибори були призначені. Тому що ми маємо таку парадоксальну ситуацію, що ми робимо євроінтеграційні кроки в сторону Європи, заявляємо про те, що ми підтримуємо цінності, про те, що ми підтримуємо те, що громади повинні мати своїх законних представників, але в той же час в українській столиці чинна влада робить все для того, щоб ті вибори не відбулися. Тому що для будь-якого парламентарія з Європи є нереальним собі уявити, що десь в Лондоні, в Парижі чи в Берліні не обирають місцевого голову чи місцевих депутатів, які повинні представляти громаду і захищати їхні інтереси. Такого немає ніде, і це є велика проблема, яка повинна бути вирішена. І сподіваємося, що е, до жовтня місяця таке рішення владна більшість зараз пропустить, і ми отримаємо вибори так само в Києві на п'ятнадцяте грудня.
Там ще залишається теж таке важливе питання для європейців, принаймні, щодо ситуації з Юлією Тимошенко. У цьому плані парламент, Верховна Рада буде повертатися до цього питання, щоб його якось вирішити?
Е, Ті законопроекти, які, скажімо, які мала внести опозиція, вони є внесені, вони є зареєстровані. Лише питання, знову ж таки, до керівництва Верховної Ради і до провладної більшості, які би мали погодити і внести ці питання на розгляд сесії Верховної Ради. Питання вже залишилося до тих, хто, в кого більшість карточок у Верховній Раді.
Сьогодні днями анонсувалося те, що Кабінет міністрів вже підготував проект держбюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Такі показники, як збільшення В В П на три відсотки, інфляції на вісім відсотків. Я думаю, що в вашому комітеті державне будівництво та місцеве самоврядування дуже уважно будуть ставитися до цього законопроекту. Що ви прогнозуєте щодо бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, зокрема в контексті ухвалення відповідного законопроекту?
Ну, в першу чергу, стосовно держпроекту держбюджету, є велика проблема в тому, що Кабінет міністрів, ухвалюючи відповідні рішення, члени Кабінету міністрів і прем'єр-міністр проекту бюджету на руках ніхто не мав. Ні міністр фінансів, ні економіки, ні прем'єр-міністр документом не оперує. Були названі програмні цифри, які ви озвучили, документу ніхто не мав і не вивчав. І це є величезна проблема. Стосовно місцевого самоврядування, тому що ми в частині місцевого самоврядування можемо давати певні оцінки. Насправді ми потребуємо, потребуємо зміни бюджетного кодексу, ми потребуємо реального наповнення місцевого самоврядування повноваженнями, зміцнення бази місцевих бюджетів. Тоді ми можемо говорити про те, що на місцях громади будуть мати можливість вирішувати свої питання місцевого значення. Тому що на зараз є система максимальної централізації, в тому числі фінансових потоків, коли кошти збираються на центральному рівні, а далі місцеві громади змушені просити, випрошувати, щоб їм дали дотацію на ремонт доріг, на ремонт приміщень і таке інше, тому подібне. Тому ми потребуємо радикальної зміни позиції влади стосовно місцевого самоврядування, тому що перед виборами кожна політична сила говорить про те, що ми для громад все, що завгодно, але проходять вибори, оцей двомісячник мани небесної, і потім настає п'ятирічка вбивства місцевого самоврядування. За нашими оцінками, Верховна Рада минулого скликання внесла приблизно чотириста змін в різні закони, які зменшують і ущемлюють права місцевого самоврядування. І зараз наше завдання, зокрема депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в тому питанні ввести певний мораторій на ущемлення цих прав місцевих громад і поверненню місцевим радам реальних повноважень, щоб депутати місцевих рад мали можливість контролювати виконавчу гілку влади і реально захищати місцеві громади. Тому що в умовах тотальної оптимізації, яку зараз зазнають всі сфери – освіта, медицина, культура, ми розуміємо, що депутати місцевих рад повинні стати саме тими людьми, які будуть захищати і не допускати те, що унеможливить подальший розвиток багатьох населених пунктів, але в них немає тих інструментів. І наше завдання, наші ініціативи, і в нашому комітеті розуміння того, що саме таким чином потрібно рухатися, наповнити місцеве самоврядування реальним змістом.
Реальним змістом. От цей вислів наповнити місцеве самоврядування реальним змістом іноді ще більш конкретизують, кажуть, що необхідна адміністративна реформа. І також і попередня влада, і нинішня влада говорять про таку необхідність. І якраз у вашому комітеті є якісь законопроекти, які свідчать, що рано чи пізно адміністративна реформа, а можливо територіальна адміністративна таки відбудеться.
Справді, зараз є розроблена концепція реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, яка підготовлена в стінах адміністрації президента, яку, на жаль, за принципом радянського одобрямс одобрили на місцевому рівні дуже багато місцевих рад, районного, обласного рівня, і дуже незначна кількість з них висловила справді ті зауваження, які є в тій концепції. Ми розуміємо, що реформа справді потрібна, але не те, що зараз пропонується в органах виконавчої влади. Ми розуміємо, що місцеві ради повинні набути тих реальних повноважень, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за те, аби на районному, обласному рівні були ліквідовані місцеві адміністрації, щоб викон... щоб районні обласні ради мали можливість формувати виконкоми, так як це роблять міські, сільські, селищні ради, для того, щоб громада обирала депутатів, а депутати, як законні представники відповідних громад, формували виконавчий комітет і таким чином повністю несли відповідальність за стан справ на відповідних територіях. Так само ми виступаємо за те, щоб було передбачений механізм відкликання депутата як місцевої ради, так депутата Верховної Ради, тому що на даний час реального дієвого механізму, як це робити, не існує, є лише декларації і певні згадки в діючих законах. Ми виступаємо за те, щоб місцеві громади мали можливість обирати суддів місцевих судів і так само висловлювати їм недовіру. Ми за те, щоб місцеві громади мали право висловити недовіру керівнику відділу внутрішніх справ на місцях. Ми за те, щоб місцеві громади могли висловити недовіру землевпоряднику, голові виконавчого комітету, для того, щоб на місцях громада була центром, від якого залежить діяльність всіх людей, які призначені для того, щоб створити комфортні умови для життя територіальних громад.
Тобто вам ця ідея місцевого самоврядування, місцевого рефер... місцевих референдум до вподоби?
Звичайно, тобто зараз ви знаєте, що Верховна Рада того скликання на завершення своєї діяльності змінила законодавство, і в нас є закон про всеукраїнський референдум, але вже скоро рік не буде закону про місцевий референдум. Фактично, більшість, яка була в тому складі парламенту, забрала в дванадцять тисяч місцевих громад право на свій розсуд шляхом загального обговорення визначати питання місцевого значення. У нас в комітеті зараз проходять круглі столи і є відповідні законопроекти, які стосуються прийняття закону про місцевий референдум. І це є той реальний дієвий механізм, який дасть можливість людям відчути, що вони справді є джерелом влади в Україні, для того, щоб на місцевому рівні впливати на ради, впливати на адміністрації і вирішувати ті питання, які мають бути вирішені за згодою територіальної громади. Зараз інструменту, механізму просто не існує. І питання місцевого референдуму – це одне з ключових питань, як і зміна закону про всеукраїнський референдум, через який зараз фактично можна підмінити або усунути Верховну Раду від прийняття законів. Фактично через той закон, який прийняли регіонали про всеукраїнський референдум, можна в обхід Верховної Ради приймати закони, вносити зміни в Конституцію і фактично узурпувати усю владу в Україні. Тому закон про всеукраїнський референдум потребує кардинальної зміни, прийняття його в абсолютно новій редакції і прийняття дієвого, згідно європейських стандартів, закону про місцевий референдум.
Олег Сиротюк, народний депутат України, який представляє фракцію партії «Свобода». У нашій студії нам залишилось працювати приблизно три-чотири хвилини. Я ще раз нагадаю, що Олег Сиротюк, йому партія доручила бути дуже уважним щодо Полтавської області. Отже, відповідно, ви, мабуть, розглядаєте певні звернення мешканців нашої області. Які саме до вас потрапляють звернення і як важко реагувати на них?
Ви знаєте, звернення дуже бувають різні, і найприкріше, коли приходять люди з якимись своїми проблемами, які вони не можуть вирішити ще з дев'яностих років минулого століття. Тобто люди оббивають пороги, ходять від інстанції до інстанції, обирається новий склад ради, люди мають надію, що нові депутати прийдуть і вирішать ці питання, але дуже часто стикаєшся з тим, що ну, питання фактично неможливо вирішити, тому що поки не зміниш законодавство, поки не зміниш систему прийняття рішення місцевими чиновниками, доти нічого не зміниться. Є звернення сільських голів, які потребують певної допомоги, і дуже приємно, коли з'являються сільські голови, які реально не сидять на своєму місці, а працюють, шукають можливості залучення інвестицій в свої громади, які допомагають своїм громадам розвиватися. Є звернення пошук матеріальних допомог, і це теж таке дуже ганебне явище, яке фактично неможливо вирішити, поки не буде в принципі вирішене питання ем, гідних зарплат і пенсій, гідного соціального захисту в нашій державі. Найрізноманітніші питання, зокрема сьогодні ми провели три зустрічі, так само було багато е, звернень і було багато пропозицій. Фактично ми, проводячи звернення, шукаємо якраз відповіді і е, бачення людей, яким чином повинна діяти Верховна Рада, і, зокрема, депутати-націоналісти у Верховній Раді. І саме таким чином фракція «Свободи» У Верховній Раді буде діяти відповідно до того, до очікувань людей, до тих наказів, які вони нам дають на тих зустрічах, які ми з ними проводимо.
Ну що ж, я вам вдячний за ваші відповіді. Олег Сиротюк, народний депутат України, представник фракції «Свободи», був гостем нашої студії. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. До побачення.
До побачення.